Тони піску, будівельні матеріали та техніка. Роботи над автозаправкою на схилі перед Бердичівським мостом продовжуються. Після скарг сусідів майбутньої заправки на те, що будівельні роботи можуть призвести до зсуву ґрунту і їх будинки заваляться, роботу зупинили. Міська влада взяла будівництво на контроль, власники ж пообіцяли встановити підпірну стіну.
Мы же, потратив деньги на приобретение участка, на проект и на строительство заправочной станции, мы же тоже заинтересованы в том, чтобы ее не засыпало вот этими вот постройками сверху. Логично? Неужели это непонятно?
Під час виїзної наради представників Житомирської міської ради виявилося, що забудовник вже досяг домовленостей з власником сусіднього будинку.
Опорная стена обязательно здесь нужна. Они просто ее сначала планировали делать со своей территории. Но так как они уже до предела вырыли, а заднего хода нет, им придется теперь сносить три моих постройки, и заедет, скажем так, тяжелая техника.
Ви на це погоджуєтесь, так?
Ну, а по-другому, если я не соглашусь, не будет стены, и пойдут дожди, где я буду жить, здесь. Или, как я уже говорил, Сухомлина в кабинете, в приемную, я не знаю. Все полностью, все, что сносится, будет восстановлено заново.
А от деякі мешканці багатоповерхівки, що знаходиться неподалік, все ще категорично проти будівництва. Кажуть, підпірна стіна не допоможе.
Этому дому 48 лет. У него уже состояние такое, понимаете, там была нарушена сама технология строительства, когда в советские времена. И теперь у него где-то около 59 трещин по поверхности. То есть вы понимаете, что периодическое сотрясание, оно же ему в пользу не пойдет. И тут опорная стенка, вы понимаете, что такое опорная стенка? Она стала, так? Здесь освободили часть грунта. Что дальше будет происходить? Движение грунта все равно будет, даже когда уже будет опорная стенка. А какие-то микрооползания все равно будет. Они же не могут это гарантировать, что не будет микрооползаний. Просто завтра они уедут себе в Чугуев, и мы не будем даже кому это применить и кому предъявить претензии. Вы же понимаете?
Працівники ж запевняють, зсувів ґрунту немає. За безпекою слідкують за допомогою звичайного тахеометра, а всі дані реєструються в журналі.
Движения грунта нет. Если миллиметр, это, допустим, даже если миллиметр, это может быть ошибка техники.
За результатами наради встановили, що домовленості з міською радою забудовник виконує, але поки що частково.
Я досі ще не бачив початку робіт по зведенню підпірної стіни. Це вкрай важливо. От. Ну, можливо, є об'єктивна затримка, але я попросив би, щоб, ну, якщо ми затверджуємо щось на робочій групі, і ваші представники в тому числі говорять про якісь строки, щоб вони дотримувалися. Стосовно приладів, які фіксують відхилення, ну, я так розумію, що щодня будуть передаватися показники.
Конечно, да. Журнал ведется и
От. Я хотів би бачити ці показники у себе щодня.
Представник власника запевняє, що зсувів ґрунту не буде, а перші сваї для підпірної стіни планують залити вже за кілька днів.